Mercedes Sprinter, евакуатор, ремонт рами. Були вирізані фрагменти кузова для подальшого їх ремонту. Оцінили масштаб пошкоджень корозії. Було прийнято рішення різати далі до живого. Прийшлось викинути пів рами автомобіля разом з поперечинами і з кріпленнями підвісних подшипників. Все буде виготовлятись нове. Варили посилення рами. Також будемо варувати інше. Ось, як ви можете бачити, варено вже й інше. Виготовлено нове поперечини рами з кріпленням підвісних подшипників. Одне і друге. Мій старенький апарат хоче на заміну. І ось уже чекає мене новий апарат. Короби відновлені, естетичний вид присутній, вигляд заводського.
Де той, блядь, їбучий, блядь.
З однієї і з другої сторони. Будемо чекати малярки.